Її привіт. Такий, немов нічого й не було. Ні дотиків, ні поцілунків, ні обіймів. У її очах стоїть байдуже тло небажаних і нездійснених стосунків. Спокійно вдасть, що більше не щемить, і що про нього має амнезію, і що давно забулась мить, де віддавались у спокусі змію. Не гляне в очі, бо думки палають, не розповість, про що насправді знає. Можливо, що боги їх ще з'єднають, але вона вже більше не чекає. Він далі витрачатиме життя на спогади того, що не здійснилось. І вмить, коли не буде вороття, благатиме, щоб просто так наснилось. Мовчатиме бажанням бути поруч, ховатиме страхи у сірих днях. Він на початку все зламав власноруч, згораючи в чужих вогнях. Ні. Ні, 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 ні. Він удаватиме, що все так мало бути. Але щодня у своїх думках хотітиме хоча б на мить відчути ще раз її в своїх руках.